Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Вдячна, щиро вдячна всім тим, хто ем, заходить до мене, дивиться мої сюжети, підписується, ставить вподобайки і пише коментарі. Неймовірно приємно і зрозуміло, що комусь цікаво те, що я роблю. Трошки затрималась я з випуском нової серії, нового сюжету. Ну, але були обставини об'єктивні, суб'єктивні, ну, таке, це життя. Тим паче, що навколо відбувається багато такого, що інколи не до посуду, не до порцеляни. Отже, починаємо. Сьогодні я хочу показати вам новинки, яких насправді не дуже багато, вони трошки однотипні, але я сподіваюся, що вам сподобається. І розпочати огляд я хочу з показу цієї книги, яка, яку ви бачите. Я придбала її рік тому і показувала в одному з сюжетів, але є багато нових людей, інколи мене питають, що це за книга, з якою, до якої ви звертаєтесь. Ось вона, ця книга. Я купила її в інтернеті. Вона дев'яносто другого року випуску. Тут представлені клейма німецькі з тисяча сімсот восьмого року, саме до кінця двадцятого сторіччя, до дев'яносто другого року. А далі я, звичайно, я шукаю в інтернеті інформацію, тому що все одно цієї книги не вистачає. Тут матеріал розташований за назвами міст або місць, які, в яких знаходилась мануфактура, та чи інша. От, а в кінці є показчик назв самих мануфактур. Ну і, звичайно, це досить зручно. Я задоволена, що я придбала, я нею користуюсь постійно, хоча повторю, що все ж таки електронні ресурси – це набагато ширший матеріал, і каталоги електронні, і так далі. Це все теж мені в допомогу буває у пошуках маркування. Тепер переходимо до посуду безпосередньо. Ось перед вами маленька тарілочка. Вона такого десерт, розміру десертної тарілки, може трошки більше. Я не, не міряла насправді. Вона старенька, керамічна, фаянсова, хоча легенька. Насправді вона досить легенька. Що мене зупинило? Я думаю, що вона французька, а можливо німецька від Villeroy Boch, хоча вони залишали зазвичай маркування. Тут немає маркування, тут є тільки... Тобто воно є, але воно таке е, незрозуміле. Спробую показати. Ось тут, бачите, є якісь позначки. Е, я не змогла, поки що не відчистила, не змогла розібрати, але мені страшенно сподобалася сама тарілка. По-перше, оце кольорове поєднання, коричневий колір і синій. Це завжди дуже виграшне такий, таке, таке поєднання. Мені сподобалось. І тут, бачите, Два види деколі, більш чітка з цими листочками, графічна така. І е, оці сині оці квіти. Ну, як на мене, це іпомея, хто мені скаже. Я не дуже в цьому розуміюсь. А всередині є ось така красива теж картинка. Це все деколь, звичайно, це от такі перенесення оцих графічних зображень. Красива картинка тут. Мені здається, це млин, тому що там десь, бачите, каскад, ріка, діти на березі, ну, якась вона така романтична. І взагалі сама тарілочка неймовірно мені сподобалась. Я її забрала. Є жіночка, яка у нас на фломаркті, інколи час від часу я у неї купую французький посуд. Буває він в поганому стані, звичайно, я не беру, а ось цю забрала, не дивлячись на деякі недоліки. Ну, я думаю, що ви мене зрозумієте. І тут хочу вам показати теж знов-таки <laughs> ще одну книгу, яку я купила досить давно.
Ось така велика книга, буду знімати з руки, трошки рухатися, тому що ну, незручно мені знімати її сидячи. По обкладинці ви бачите, що мова йде про французький фаянс, так вона називається, колекція французької кераміки. І ось тут зображення того посуду. Подивіться, наскільки він старенький, як він, як він все одно зберігається. Ну, тому що фаянс, ми знаємо, що він може бути, він піддається впливу часу. Дуже гарні форзаци великого формату ця книга. Тут розповідається про всі мануфактури, є е, такі ці клейма можна побачити. І далі е, зображення, спробую лівою рукою, бо я, бо я лівша. Подивіться, будь ласка, як це красиво виглядає. Ці тарілки, цей, цей посуд, який люди збирають навіть, навіть і в поганому стані. Якщо є е, бажання, я зроблю огляд цього видання. Воно художнє, воно з таким смаком зроблено. Ну, просто не можу вам передати, як мені це подобається. І ось колекція. Бачите, як люди збирають, як вона виглядає, ця колекція на сторінках книги, а наскільки вона, напевно, жива і тепла саме в, ну, у, у господарів. Ну, ось така книга.
Нагадаю, що я збираю подібні тарілочки, такий посуд, коли він мені трапляється. Він не дешевий, інколи буває зовсім, якщо людина його не цінує, але взагалі-то він не дешевий, і в інтернеті можете подивитись, але за бажанням його можна збирати. Ну, знов-таки на любителя.
Повторю, що в мене є сюжет про такий посуд, що в моїй колекції. Тому, будь ласка, пишіть, якщо захочете, дійсно я зможу зробити огляд цієї, цієї книги.
І тепер повертаємось до німецької порцеляни. За два тижні, які пройшли, ну, два вихідних, так, ми знайшли декілька великих блюд і практично все там. Є ще один такий сет, який я покажу, покажу в кінці. А тут трапились три великих таких тарілки, ну це як салатниця, напевно, або теж фруктовниця, Шуман. І Шуман весь старенький, це все двадцяті роки, клейма двадцятих-тридцятих років. Тут ви навіть бачите, що немає позолоти, є жовтий колір. Минулого разу теж у нас була велика тарілка з жовтим, з, з, з оздобленням жовтим кольором. Так виглядає ця тарілочка. Це блюдо глибоченьке, досить глибоченьке, з красивою деколю, з красивим таким орнаментом, квітковим, не орнаментом, просто оздоблені, як, як віночки такі, напевно. Гарна, гарна тарілка. Це перша. Друге блюдо вже пласке, теж без позолоти, але з такими масінськими букетиками і рельєфами у вигляді такої решітки. Красиве блюдо. Так само цей період старенький, двадцяті роки. двадцяті-тридцяті. Ось така таріль. Третя, яку ви бачили на підставці, вже найбільша за розмірами. Так само це, це клеймо. Так само немає, немає позолоти. Є колір вже не жовтий, а такий світло-коричневий, як на мене. Але дуже красиве оздоблення. Також ті самі квіти, деколь. Вони всі в більш-менш гарному стані, як на мене, ці тарілки. Не так, щоб там порізані чи щось таке. З ними обережно поводились. Красива таріль, красиве блюдо. Ну, от якось так, бачите, прийшли втрьох з одного часу. І мені, мені подобаються всі три, вони різні для користування, а може для просто милування на підставці дуже добре. Оце блюдо найкраще виглядає на підставці, але ним можна, звичайно, користуватися. Ці рельєфи. Теж кожен рельєф оздоблений фарбою. Красива таріль.
Тепер вже іншої компанії блюдо. Воно навіть не блюдо, воно так на, на ніжці. Подивіться, будь ласка, бачите? Такий як, як компотьєр французькою, але Тут тільки позолота. Тут немає нічого, але дивіться, які гарні ручки. Є наклейка магазину, в якому продавалось, продавалось це блюдо. Магазин відкрився в шістдесят другому році, а клеймо, це Шерцер, воно подібне ставили з сорок п'ятого року. Тобто я відношу це десь до шістдесятих, можливо, сімдесятих. Ну, скоріше шістдесяті, бо такий декор золотий, але тим не менш досить, досить скромний. Гарне, гарне таке блюдо. Повторю, що він, воно на ніжці. Красива, ефектна річ.
І останнє теж блюдо для сервірування, для прикраси столу, можливо, можна поставити його теж на підставку. Ось такий вигляд має. Тут кобальт. І такий кобальт, він трошки навіть і проступає. Якось, якось це так зроблено. Накладений шар, і він, бачите, трошки поєднується з білим кольором. Такий. Оцей білий, він нібито теж блакитний. Тут деколь, ось таким красивим малюнком. Деколь з підмальовкою. Все ж таки з підмальовкою. Позолота, позолота матова. Дуже такий вигляд вишуканий має ця річ. І це у нас Кайзер, Ехт Кобальт, West Germany, тобто це до дев'яносто другого року, до дев'яностого року зроблено, е, зроблена ця річ. Е, Клеймо підглазурне і трошки розпливчасте. Тобто це вже, напевно, сімдесяті, вісімдесяті роки. Ну, от хто любить такі речі, я думаю, вам сподобається подібний, подібне блюдо. І наостанок хочу показати вам частину сервізу від компанії Fürstenberg. Те, що нам трапилося, те, що ми забрали. По-перше, велике блюдо овальне. І погодьтеся, що овальні, взагалі овальний посуд, ці тарілі, вони досить ефектні на підставці. Якось найкраще, як на мене, вони виглядають. Є кавник, невеличкий за розміром. Клейма тут різні, більш старі, більш нові. Кавник гарний, все в гарному стані, маленький вершківник і три чайно-кавові пари, як на мене. Дві однакові, а ось ця, яку ви бачите тут, вона має іншу тарілочку. Тарілочка більш глибша і взагалі більша. Ну, так ми зустріли, так ми взяли разом. На чашках теж різний малюнок, є ось такі зображення і є блакитні квіти. Тарілочка під е, цими чашками ось такою деколлю. Теж відома така деколь. Так виглядає. Вершківник і чайник мають зображення. Давайте я зараз. Мають зображення з обох сторін різне, різні букетики. Ну, кажуть, що це нібито, ну, як то кажуть, цінніше. Тут ось такий малюнок. Ось. І зараз я дістану кавник, вершківник маленький. Ось такий набір зустрівся нам в гарному стані, симпатичний. Фокус. Ось така. Такий, такий Фюрстенберг завжди е, якісний, завжди красивий.
Отже, друзі, все, що у мене зараз є, я вам показала. Сподіваюсь, вам сподобалось. І наостанок хочу прокоментувати один коментар, який був у мене під минулим сюжетом, про те, що людина мала багато-багато скляного посуду різнокольорового, і в один момент прилетів літак і все, і все знищив. Ну, слава Богу, що сама людина жива, це по-перше. А по-друге, я розумію той відчай, який охоплює, коли ти стільки років збирав і ти все це, все це цінуєш неймовірно, і воно руйнується. Це дуже важко, насправді. Але, напевно, ті емоції, які ви відчували, коли збирали це, пошуки, ту радість, яку ви отримували від цієї колекції, її не можна забрати, її не можна нікуди, нікуди, її можна пам'ятати просто, тримати в пам'яті. І знаходити собі нову, нову якусь, якусь ідею, за яку триматися. Я не знаю, як це, це дуже важко. Мені, мені важко що, що-небудь взагалі рекомендувати і говорити. Але ми всі в більш-менш однаковому стані невизначеності, відсутності планів, відчаю, коли закінчуються ресурси, емоційні ресурси, інколи фізичні ресурси закінчуються. Іншого, ніж просто триматися, я не знаю за що, за повітря, за свої думки, за, за свої, за свої позитивні думки, за те, щоб вірити, що все буде добре. Напевно, це єдине, що зараз є. Тому, якщо сьогодні ви отримали якийсь заряд позитиву, щось вам сподобалось, ви відволіклися, це вже добре. Дякую вам, що ви лишаєтесь зі мною, дякую, що дивитесь. На все добре, до нових зустрічей.